Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо штрудель з яблуками. Рецепт в мене дуже легкий. Для початку нам потрібно зробити наше тісто. До теплої води ми додаємо розтоплене вершкове масло і додаємо борошно. Трішки солимо і замішуємо еластичне тісто. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал. Будь ласка, підтримайте канал вашою підпискою та лайком. Даний рецепт не потребує багато затрати часу, він готується дуже швидко та легко. Тісто не потрібно довго вимішувати, ви будете відчувати, коли воно буде такої однорідної маси. Воно дуже еластичне і не липне до рук. Тісто ми накриваємо і залишаємо на тридцять хвилин відпочити. Тим часом ми робимо нашу начинку. Я взяла яблука, корицю та цукор. Можна також додати і груші, хто любить. Також перед тим, як вимішувати нашу масу, я ще додаю трішки соку лимону. Пройшло в нас тридцять хвилин. Ми будемо зараз формувати наше тісто. Якщо хтось має коврик для тіста, його також можна використати. Після того, як ми розкатали наше тісто, ми його перекладаємо відповідно на поверхню і будемо зараз наповнювати начинкою. Змащуємо вершковим топленим маслом.
Опис інгредієнтів я також залишу під відео. Рівномірно викладаємо нашу начинку. І починаємо ось так по краях. Для початку ми по краях загинаємо і починаємо формувати наш штрудель. Поверхню змащуємо топленим вершковим маслом і ставимо запікати. Коли штрудель готовий, я ще люблю посипати зверху пудрою цукровою та присипати мигдалем. Ось такий гарний штрудель в нас вийшов. Всім смачного!